Добрий день! Раді вас вітати на нашому каналі Наш сад та город. Сьогодні поговоримо про вирощування редиски. Це, напевне, самий ранній овоч, який ми можемо виростити в себе на присадибних ділянках. Ось у нас вже зійшла редиска, висіяна в теплиці. Сіяли ми два види редиски з різними видами, з різними термінами вегетації, для того, щоб отримати продукцію на протязі більш тривалого часу. І тут, якщо подивитися далі, якщо ви побачите, ось вона зійшла. Посіяна вона була трошки густо і зійшла от таким, схожість насіння була дуже гарною. І зійшла, от, ну, бачите, таким от гарним килимком, щіточкою. І якщо її залишити в такому стані, то це буде перша помилка, яку часто роблять і яку я раніше робив. Вона не дасть урожаю. Рослини будуть конкурувати за місце, будуть конкурувати за сонце, і частіше за все вони йдуть в стрілку в такому вигляді. Тому їх обов'язково треба проріджувати. Отут далі рядки вже проріджені. Я провів перше проріджування рослин. Через деякий час відстань від рослинами має бути приблизно п'ять-шість сантиметрів. Через деякий час, можливо, прийдеться подивитися і видалити ще частину рослин. Тепер, для того, щоб гарно рослини розвивалися, їм необхідна підкормка. Але зважаючи на те, що редис – це дуже ранній овоч, термін вегетації його від сходів до готовної, до, до, до збору урожаю дуже малий, він коливається від вісімнадцяти днів, самих ранніх до двадцяти п'яти — тридцяти днів. Тому я ніколи не проводжу підживлення мінеральними добривами. І в особливості аміачними селітрами, любими азотними добривами. Тому що редис дуже гарно накопичує в собі нітрати, і це вже буде не екологічно чистий продукт. Я завжди використовую ось такий гумат, універсальний, універсальне добриво гумат. Воно багате поживними мікроелементами, які необхідні для поживними речовинами, необхідними для наших рослин. Його можна використовувати як для кореневого підживлення і позакореневого підживлення. Для кореневого підживлення розведення має бути один до двадцяти, на десять мілілітрів ми розводимо п'ятдесят мілілітрів цього добрива. Для позакореневого підживлення доза має бути трошки менша і маємо давати тридцять мілілітрів на десять літрів. Воно дуже гарно розводиться. Перед використанням його забувся, бажано Отак от трошечки струсити. І набираємо мірний стаканчик п'ятдесят мілілітрів. Ось п'ятдесят мілілітрів добрива додаємо в нашу лієчку. Оскільки воно вже в розведеному вигляді, розчиняється воно дуже гарно. Перемішуємо і вносимо під корінь. Таким чином поливаємо під корінь нашої рослини. Дуже гарно вони будуть реагувати на органічні підкормки. Можна вносити розчин курячого посліду, можна вносити перегній. Дуже гарно редис на це підживлення реагує. І для того, щоб додати мікроелементів, калію, дуже поживні речовини, ми додаємо звичайний попіл. Отакий попіл. Розсипаємо його. Можна зробити витяжку водну, коли ви робите, замочуєте один літр на один літр такого попелу на десять літрів води. Я зазвичай додаю його безпосередньо в ґрунт. Це має ще один ефект, дуже важливий. Це відлякує шкідників, які можуть пошкодити нашу редиску. Ось таким чином. Все, наша редиска забезпечена всіма поживними мікроелементами, речовинами. Через сім-вісім днів, період максимального набору маси коренеплодами, ще додаємо добриво. Я особисто додаю добриво по листку, плантатор або плантафол з формулою двадцять двадцять двадцять. Все, гарних вам урожаїв. Підписуйтесь на наш канал, підтримуємо український YouTube, ставте лайки та вподобайки, діліться своїм досвідом.